Друзі, усім привіт! Шостий день, наш передостанній урок, і ми будемо сьогодні розмовляти про підготовку до переїзду. Про що ви сьогодні дізнаєтесь? Ми сьогодні будемо розмовляти про те, які речі з собою взяти перед виїздом, про важливі документи та контакти, також порозмовляємо трошки про адаптацію в новій країні, про план ваших дій при переїзді та медичний поліс. Перше, що з собою треба брати, треба брати з собою одяг. Звичайно, що беріть на початок тільки той одяг, клімат, під клімат країни, в яку ви будете їхати, і тільки саме необхідне. Тому що, коли ми приїжджаємо в нову країну, ми завжди дуже багато набираємо інших речей, які нам не потрібні, і завжди хочемо спробувати шопінг в новій країні, тому що там є свої бренди, і ми хочемо все купляти. Тому я пропоную вам брати тільки все необхідне на перший період, тому що ви вже потім почнете все там докупляти. Особисті речі. Я б сказала так, що дуже важливо з собою брати медикаменти, тому що за кордоном дуже важко купити медикаменти, які вам насправді потрібні, які можуть вам знадобитися. Антибіотики ви ніде не знайдете, тому якщо у вас є можливість взяти антибіотики, то їх беріть. Якщо у вас є якісь краплі або на рецепт ліки, візьміть їх з собою, тому що за кордоном їх буде набагато важче достати. За кордоном ви можете купити тільки там парацетамол, якісь каплі та такі дуже прості речі, але все, що більш серйозне, ви дістати там зможете через тільки страховий поліс. Треба буде ще записатися до лікаря, який вам може навіть і не дати тих антибіотиків або таблеток, які вам потрібні будуть. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу. Електроніка. Треба взяти з собою, звичайно, що взяти з собою всі гаджети, ноутбук, смартфон, планшет. Також не забудьте про зарядні пристрої, тобто треба взяти з собою всі там зарядки, якісь, може бути, павербанки. От, тому що там це буде дуже важливо, ну, це буде трошки дорожче вам коштувати. Також подивіться на розетки, тобто на адаптери, тому що якщо ви їдете в Британію або США, або Австралію, то звичайно, що там адаптер буде відрізнятися. А якщо ви приїдете, у вас, наприклад, в літаку розрядиться телефон, і ви приїдете в нову країну, там не буде адаптера, то у вас не буде зв'язку, ви і таксі не зможете викликати навіть.
Будь ласка, не забудьте взяти з собою паспорт та візу, це не самі необхідні документи. Фінансові документи також, візьміть з собою всі картки, які вам потрібні, контакт університету та житла. Тобто все це треба записати або треба зробити, там, не знаю, скріншоти на телефоні, щоб це все у вас було вже готове. І перед тим, як їхати, будь ласка, ознайомтеся з культурою країни, в яку ви будете їхати, щоб ви були готові і розуміли, які там правила. Тому що в деяких країнах не можна фотографувати, це навіть може каратися, а в деяких, наприклад, в США не можна казати деякі слова про там латиноамериканців або чорних людей, тобто це треба також пам'ятати, що не завжди наші слова можуть бути сприйняті нормально за кордоном. Також треба розуміти правила безпеки і треба розуміти, в принципі, правила нової країни. Це дуже важливо. Наприклад, в Японії важливо знати, як правильно поводити себе за столом та в громадських містах, але це не тільки в Японії, це в багатьох країнах. Наприклад, в наших країнах, якщо нам подарували якийсь подарунок, то, звичайно, що буде правильно етикетно, за етикетом буде правильно відкрити цей подарунок при гості, а в інших країнах, наприклад, це буде неповагою. І треба подарунок спочатку взяти, і потім, коли вже гість піде, то його відкрити. Тобто подивіться про свята також державні, це дуже важливо, тому що, наприклад, в Німеччині, там в Польщі у неділю нічого не працює. Ви можете прилетіти в неділю і думати, що ви там щось докупите. А ні, ви не зможете це купити. Також ці правила треба подивитися, тому що є велика вірогідність того, що ви можете прогавити і потім не розуміти, що робити. Також треба пам'ятати, що аптеки не працюють в вихідні дні у багатьох європейських країнах, доктори також не працюють. Тобто всю цю інформацію краще прочитати про кожну країну, щоб мати уявлення. Пошук житла. Я взагалі вважаю, що якщо ви їдете як студент за кордон, то на перший час бажано мати житло вже заброньовано перед тим, як їхати, щоб у вас було мінімум 3-4 місяці на адаптацію, а потім вже шукати своє житло. Якщо ви їдете навчатися в університет, то я пропоную перший час жити в гуртожитку. Це вам допоможе адаптуватися, це допоможе вам знайти нових друзів, допоможе вам також дізнатися більше інформації за коротший період часу. Тому що якщо ви плануєте жити самостійно на квартирі, то ви будете ізольованим від всієї інформації і всієї інформації, яку вже багато хто знає. І тому я пропоную на самому початку жити в гуртожитку, щоб ви з кимсь там подружилися, і вам людина, яка вже почула якусь інформацію від іншої людини, могла допомогти. А потім вже ви можете з кимсь подружитися і знімати квартиру разом, якщо у вас мінімальний там бюджет, наприклад. А якщо у вас є бюджет, то ви вже зможете переїхати на свою квартиру. І в студентських гуртожитках всі будуть знаходитися в такій самій ситуації, як і ви, і всі будуть, в принципі, цікавитися такими ж самими ресурсами, якими і ви. І ви зможете зекономити дуже багато часу. Тому також можу радити, що перед тим, як виїжджати, так, за кордон, краще використовувати університет як ресурс для пошуку житла, тобто запитати в університеті, яке житло вони вам будуть радити. А потім, після того, як ви вже приїдете, ви зможете вже знайти своє житло. Також треба пам'ятати, що на фотографіях не завжди все так виглядає, як в житті, і дуже багато є квартир за кордоном, в які немає меблів. Тому також треба це уточнювати, тому що фотографії вони виставляють іноді такі, що є і меблі, і все дуже гарно виглядає, а ви приїжджаєте, там ні ложки, ні виделки, ні постільної білизни, ні навіть підлоги. В Нідерландах, наприклад, немає підлоги, треба свою класти підлогу, і коли ви виїжджаєте, то треба знімати свою підлогу. Тобто всі такі нюанси з житлом треба перевіряти, тому я і раджу вам жити на початку в гуртожитках, щоб потім, в принципі, фізично подивитися квартиру і фізично туди вже переїхати. А в гуртожитках все вже готове. Або є люди, які вам можуть щось позичити, допомогти, знайти, допомогти де знайти. От. Не забувайте, будь ласка, про медичне страхування, це дуже важливо. Також після того, як ви приїдете, зареєструйтеся у лікаря, який знаходиться поруч біля вас, тому що це також дуже важливо, щоб в случаї, так, у разі чого ви могли знати, куди йти, ви пішли б до свого лікаря, і він би вже вам зміг допомогти та направити. Також перед виїздом, будь ласка, запишіть всі екстрені контакти, поліції, не знаю, там різних медичних закладів, щоб у разі чого, якщо вам треба буде якийсь порятунок, ви могли задзвонити. Також запишіть всі контакти та емейли університету, щоб в разі чого там на кордоні або по приїзді, якщо у вас будуть проблеми, ви могли зв'язатися з приймальною комісією або з кимось з університету, хто міг би вам допомогти. І також номери університетів вам будуть потрібні. Тож, якщо підрезюмувати, то беріть з собою тільки необхідний одяг, медикаменти, які вам потрібні, запишіть всі контакти, всі сайти університетських гуртожитків, не забувайте про медичне страхування. Також можете заздалегідь зрозуміти, якою сім-картою ви будете користуватися, яким банком ви хочете користуватися. Треба дізнатися всю цю інформацію, щоб по приїзді вам вже було набагато легше. Це був такий коротенький урок. Ось, і буду готуватися до нашої наступної з вами зустрічі, до сьомого уроку, на якому ми з вами завтра побачимось. Всім бажаю гарного дня і будемо з вами на зв'язочку. Якщо у вас є якісь питання, то пишіть мені або дзвоніть нашим менеджерам, і вони залюбки вам допоможуть та нададуть більше інформації.